Як 30 ракет запустили вночі росіяни по Україні. Зафіксовано більше 20 влучань, повідомив президент Зеленський. Головною мішенню ворога були об'єкти енергетики та цивільної інфраструктури, гідро- та теплові електростанції, а також трансформаторні підстанції. Через удари частково без світла залишилися Київщина, Донеччина, Чернігівщина, Черкащина, Харківщина, Сумщина, Полтавщина, а також Одещина і Дніпропетровщина. Після нічної атаки росіян без світла та водопостачання залишився лівий берег столиці. Перебої з електрикою та водопостачанням спостерігалися і на правому березі, а загалом без світла в Києві залишилося понад 270 тисяч абонентів. У кількох областях, зокрема і на Київщині, довелося терміново впроваджувати екстрені графіки вимкнення світла. Через знеструмлення не працювали деякі станції метрополітену. Проблеми були і з наземним транспортом, через що Київ опинився у транспортному та пасажирському колапсі. На станціях метро та зупинках громадського транспорту величезні черги. Згодом рух транспорту повністю відновили, а абонентам почали таки повертати воду і світло. Про затримку потягів через обстріли повідомили і в Укрзалізниці. От, наприклад, потяг Київ-Суми замість 5 їхав цілих 15 годин. Під атаку росіян потрапили житлові будинки на Донеччині, в Києві, Запоріжжі, Дніпрі, Херсоні, Каневі і Харкові. Тільки в столиці від обстрілів постраждали 12 людей, на жаль, є і загиблі. Отже, 12 потерпілих, із них 8 у лікарні. Це наслідки російської атаки на столицю. В кількох районах Києва пошкоджено будинки та авто. Всю ніч ворог бив по критичній інфраструктурі, але не тільки. Докладніше про все розкаже кореспондентка ТСН Олена Лоскун.
Рятувальники гасять вогонь і виводять із задимлених осель сонних людей. Вибухи здригали столицю протягом усієї ночі. Цього разу Київ став однією із головних цілей ворога. Росіяни почергово запускали безпілотники і ракети. Уламки збитого залізяччя знаходили у кількох районах. Від ударної хвилі у будинках виносило вікна. Найбільше дісталося Печерську. Під масованим обстрілом об'єкти енергетики. Деякі частини міста поглинула пітьма. Услід за світлом зникла і вода. Найгірша ситуація на лівому березі Києва.
Та де, 3:30 вже не було ні світа, ні газу.
Ні води, нічого вже не було, 3:30.
Про те, що 10 жовтня Кремль уже влаштовував енергетичний терор, нагадала очільниця профільного відомства Світлана Гринчук.
Рівно 3 роки тому, день у день, 10 жовтня, наша енергосистема пережила одну з перших масованих атак. Сьогодні Росія продовжує використовувати холод і темряву як інструмент терору.
Не спало цієї ночі і передмістя, у Броварах пошкоджені будинки. А ось так вщент вигорів один із магазинів. На нього упали уламки ворожого безпілотника. Через знеструмлення почалися перебої із курсуванням транспорту. Метро уповільнило рух. На більшості станцій доводилося чекати до 7 хвилин, а через Дніпро взагалі не перебратися. Тож люди почали штурмувати наземний транспорт.
Переїхати на роботу я теж не можу, тому що метро не працює, а автобус, вони всі йдуть повні.
Трамваї та тролейбуси подекуди теж зупинилися, тому їх замінили автобусами. Цим же видом транспорту посилили і низку інших маршрутів, які є найбільш завантаженими.
Також велику увагу ми звертаємо на лівий берег. Додатково ще посилюємо маршрути. В нас були посилені, які проходять через міст Патона. Ми відновили ще станцію метро Харківська. Тепер можна сісти на метро там.
Трохи згодом у метрополітені заявили, роботу підземки вдалося відновити.
Рух поїздів зеленою гілкою відновлено у звичному режимі від станції Сирець до станції Червоний Хутір. На усіх трьох лініях метрополітену поїзди курсують у звичному режимі.
Повертають світло енергетики і у домівки киян. Просто зараз тривають роботи і в інших постраждалих областях.
Вочевидь, ворог, звісно ж, чекав початку опалювального сезону, як, власне, це і було в 2022 році. Здійснюються всі необхідні заходи щодо як можливих технічних дій по об'єктам, де були фактично завдані удари, так і тимчасових схем переключень для того, щоб забезпечити якомога швидше відновлення електричної енергії для потреб населення.
Відновлюють у столиці і водопостачання, кажуть, планують встигнути до кінця доби.
На лівому березі водопостачання відновлено. Вода може бути відсутня в тих багатоповерхівках, які забезпечуються підкачкою насосів води. Якщо ці теплові пункти знеструмлені, насоси відповідно не працюють, тому вода може поступати до мешканців лише до п'ятого поверху. Якщо брати правобережну частину, то залишаються без води 4 райони: Печерський, Шевченківський, Солом'янський, Голосіївський.
Тих, у кого води ще немає, комунальники просять користуватися бюветами. Близько сотні нині підключені до генераторів, тож працюють навіть без світла, а до місцевих лікарень забезпечили підвезення води.
Підзарядити телефони, погрітися чи випити чаю можна у пунктах незламності. Вони діють, зокрема, на базі визначених шкіл та садочків. Навчальний процес у столиці на умовно-дистанційному форматі. Якщо є світло, уроки вчителі проводять онлайн або ж дають завдання для самостійного повторення. У частині закладів організували чергові групи, однак батьків все ж попросили за можливості лишити своїх дітей удома. Олена Лоскун, Анатолій Короб, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Семирічного хлопчика вбили росіяни в Запоріжжі, а кількість поранених зросла до 11. Серед них сестра загиблої дитини і батько, а також співробітник ДСНС. Вночі місто пережило 6 годин безперервної атаки. Росіяни били по енергетичній інфраструктурі та по житлових будинках. Про наслідки ще однієї страшної ночі розкаже кореспондентка ТСН Дар'я Назарова.
Перші хвилини після нічної атаки – дим, гар, замість будинку – суцільні руїни. На згарищі рятувальники та медики намагаються рятувати потерпілих. Росіяни вдарили по Запоріжжю шахедами близько опівночі. По місту запустили 8 ударних дронів. Один із них вгатив у кімнату семирічного хлопчика.
Я спочатку руками розгрібала, вогонь, це все я розгрібаю. Потім сусід кричить: "Води візьми". Я воду вилила і далі діставати. Я розумію, що мені треба йти шукати другу дитину. Старша допомогла розбити вікно, вона перша вискочила. Я чую, чоловік кричить. Поки обійшла навколо будинку, а вже палає там, де дитина була у кутку. Він найбільше постраждав.
Світлана і її двоє доньок дивом не постраждала. От маленького Макара, попри всі зусилля медиків, врятувати не вдалося. Дуже постраждав і його тато, він вкрай важкому стані.
Не знаємо, чи спасуть йому ноги, чи ні. Кажу, 3 роки в полоні для того, щоб загинути тут вдома.
Батько загиблого хлопчика, демобілізований боєць, лише навесні повернувся з російського полону. Придбав будинок і саме його цієї ночі знищили російські терористи. Сусіди намагалися врятувати родину як могли.
Вискочив на вулицю, все тут загорілось і палало. Я попитався підключити шланг для пожежі, ну, щоб загасити. Ну, цього толку було мало.
Але на цьому атаки росіян не припинились. Під ранок вони вдарили по місту 5 керованими авіабомбами та 5 балістичними ракетами. Одна з них впала біля багатоповерхівки, в будинку жодного вцілілого вікна.
Щоб вони повиздихали, Господи, коли ж це закінчиться? Це квартира мого сина, він тут не живе.
Під'їзд усіяний склом, у знеструмленій темній квартирі вирвані двері і вікна. Пані Алла шокована побаченим.
Повилітали замки, злетіло, ой, все зламалось.
Внаслідок нічного терору в місті пошкоджено понад 30 будинків. Довелося перекривати і рух через греблю Дніпрогес. Пошкоджені газові мережі вже вдалося стабілізувати. Серед 11 потерпілих двоє дітей. 35-річний співробітник ДСНС також зазнав поранення. Батько загиблого Макара найважчий. Для його дружини і доньок, які залишились без даху над головою, друзі та родичі збирають допомогу. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
У столиці та області, а також в Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій областях застосовують вимушені аварійні вимкнення електроенергії після масованої атаки на енергооб'єкти. Так повідомляє Міненерго. Черкащина вже заживлена повністю, а на Чернігівщині діють погодинні графіки. Як дефіцит світла позначився на функціонуванні міст, розпитаємо в кореспонденток ТСН. Вони зараз зі студії наживо. В Києві Ірина Кондрачук, в Сумах маємо Оксану Солодовник, в Дніпрі Ольга Павловська і в Харкові Юлія Бойко. Колеги, добрий вечір, вітаю вас. Почнемо тоді з Києва, зі столиці. Іро, вітаю. Скільки ще киян станом на цей час в темряві? Чи вдалося відновити водопостачання і в якому графіку працює електротранспорт? Ось щось схоже на тролейбус бачу за твоєю спиною, але поки він начебто не рухається.
Вітаю, Свята. Так, це його кінцева. Я тобі скажу, що є хороші новини, але давай все по черзі. Вже київська влада заявила про те, що це була одна із таких наймасованіших атак. Дивлячись на наслідки, які доводиться знешкоджувати, доводиться розбиратися. Впродовж дня працюють на енергооб'єктах власне, комунальники, енергетики намагаються налагодити світло, повернути його до домівок, і вже вдалося повернути його, власне, споживачам. Це цифра майже до півмільйона доходить. Це хороша інформація станом на зараз. Ми проїхалися Києвом. Хочу вам зараз показати, як це виглядає. Отже, правий берег, справді там ситуація трохи краща, особливо центральна частина міста. Можете звернути увагу, що центр у столиці просто сяє. Натомість на лівому березі ситуація трошки гірша. Ми пам'ятаємо, що сьогодні впродовж дня від ранку тут взагалі не було світло. Зараз воно подекуди вже краще з'являється. Ми бачимо багатоповерхівки, в яких світиться, власне, в яких жевріє світло. Також щойно ми побачили, коли ми приїхали на одну із вулиць на лівому березі Києва, тут ще не було вуличного освітлення, але буквально перед нашим включенням воно з'явилося, і це неабияк тішить. Також по обіді відновила повноцінно свою роботу лінія метрополітену, яка з'єднує лівий з правим берегом. Доти Вагони заміняли рейси, додаткові рейси автобусів, які сполучали лівий з правим берегом. Також по обіді Київводоканал повідомив про те, що вже столиця має воду, і це дуже важливо. Не мають хіба що ті люди, які живуть на верхніх поверхах небосягів, які поки що не заживлені, тому що не працюють насоси підвищеного тиску, але енергетики обіцяють, що до 23-ї години намагатимуться повернути світло абсолютно до усіх споживачів Києва. Кажуть, що це орієнтовний час, він постійно сувається, тому що, зокрема, заважає і погода. Ви можете зараз бачити, що у Києві дощить, і такими мокрими та прохолодними будуть і найближчі дні, саме вихідні. І через це цією погодою може скористатися ворог. Принаймні на цьому вже наголосила місцева влада і закликала власне киян готуватися до будь-яких сценаріїв, запасатися водою, питною і технічною, заряджати павербанки, готувати собі теплі речі. Ну і, власне, бути готовими до будь-яких сценаріїв. Ми, звісно, що вистоїмо, тому що нас гріє наша стійкість і наш досвід. Як вистоюють мої колеги в регіонах, власне, що, яка у вас ситуація?
Вітаю, колеги. Вже тиждень, як Сумщина досить гостро відчуває на собі, настільки важкою є ситуація в енергетичній системі України, по якій ворог не припиняє бити. Ну і звісно, що основна увага, головна увага і досі прикута до міста Шостка, яке кілька днів фактично перебувало без світла, води та газу. І лише зараз потроху, поступово починає виходити із блекауту. На порятунок, можна так сказати, міста були кинуті і скеровані всі ресурси. Це і комунальних служб, і аварійних бригад, енергетиків, і газовиків, які і досі під загрозою повторних обстрілів, повторних ударів, майже цілодобово працюють над тим, аби повернути світло у кожен дім. Адже подекуди їжу і досі доводиться готувати на польових кухнях. Повністю зникало світло після ударів росіян, також у таких містах, як Білопілля, Ворожба і ще безліч населених пунктів Сумського району. Складною лишається ситуація у Конотопі. Ну і вже сьогодні зранку на всій території області запровадили графіки аварійних відключень, і вже гуркіт генераторів сьогодні почав лунати з багатьох вулиць Сум. І люди насправді не знають, коли буде вмикатися світло, а коли вимикатися.
На жаль, під час графіки аварійних відключень або спеціальних графік аварійних відключень передбачити час, коли буде відновлено енергопостачання, неможливо, бо це є аварія. Хочу наголосити, що вони відрізняються від графіків погодинних відключень, які якраз таки мають часові рамки. Тобто там ми можемо сповістити споживачів. Є час відключення, є час відновлення. На жаль, зараз такої можливості немає. На жаль, зараз такої можливості немає.
Так само складно в області і зі сполученням. Через ворожі удари та пошкоджену залізничну інфраструктуру змінені маршрути низки потягів, що курсують Сумщиною, і рухаються вони тепер із чималим запізненням. Скажімо, якщо раніше із Сум до столиці можна було дістатися за 4,5-5 годин, то нині на це може піти майже вдвічі більше часу, а на деяких таких небезпечних ділянках тепер застосовують комбіновані маршрути, тобто частина дороги людина їде потягом, частина дороги автобусом. Ну і от, приміром, учора пасажири потягу Київ-Суми, вони провели в дорозі аж 15 годин, і людей довелося доправляти до місць призначень евакуаційними автобусами. Ну, а яка ситуація на Дніпропетровщині, Олю?
Колеги, вітаю. Світло повертається, як бачите, середмістя Дніпра у вогнях, а от у кількох спальних районах досі триває відключення. По області діють ще екстрені відключення, і енергетики кажуть, роблять усе можливе, аби заживити абонентів якомога швидше. Дніпропетровщина усю ніч була під масованою комбінованою атакою. Окупанти били і шахедами, і ракетами різних типів. Вороже залізяча переважно летіла по об'єктах енергетики. Там спалахнули пожежі, є руйнування. Загалом п'ятеро поранених, потрощило підприємства. У Кривому Розі також вибило вікна у 8 багатоповерхівках, торговельному центрі, двох дитсадках, спортивній школі та ще трьох навчальних закладах. Від ранку були перебої з електропостачанням, а відтак із водою у кількох районах, адже були знеструмлені насосні станції. У Дніпрі вже відновили повноцінну роботу, повідомили комунальники. А от у Кривому Розі відомо, що досі без електропостачання 12 тисяч родин. Одразу після атаки там лишилися без живлення 60 тисяч абонентів, а також лікарня та насосні станції. На чверть години зупинився електротранспорт. Відновлювальні роботи досі тривають. А яка ситуація на Харківщині, Юлю?
Вітаю, колеги. Від самого ранку Харків та область потерпала від масштабного знеструмлення. Тільки в обласному центрі у Харкові без електропостачання було 200 тисяч абонентів. Окрім цього, без світла були і деякі громади області, зокрема в Ізюмській громаді були застосовані аварійні графіки, а в громаді Златопіль також вводили тимчасові відключення. Через відсутність напруги затрималися і кілька міських потягів.
В обленерго пояснювали, відключення були аварійними, точні терміни відновлення назвати не могли, усе залежало від ремонту мереж. По Харкову електрика була відсутня в деяких районах, не працювали світлофори, рух транспорту був ускладнений. На проблемних ділянках патрульні посилювали контроль, а на перехрестях з найбільшим навантаженням здійснювали ручне регулювання. Попри це, критична інфраструктура функціонувала, водопостачання не зупинялось, також ходили громадський транспорт, хоч і за змінними маршрутами. Наразі в більшості районах Харкова було відновлено електропостачання завдяки відновлювальним роботам, також і в громадах області, але попри активну роботу електриків, все одно деякі споживачі залишаються і досі без електропостачання. Колеги.
Дякую вам всім за подробиці. Ну і київський тролейбус, який був на задньому тлі, справді поїхав, отже, все гаразд. Кореспондентка ТСН в Києві, Сумах, Дніпрі та Харкові розповіли нам про наслідки нічних ударів, по енергооб'єктах України і про вимушені знеструмлення, з якими довелося жити сьогодні українцям. Ну і додам, що сьогодні з медійниками спілкувався президент України Володимир Зеленський. Він теж говорив про останні обстріли нашої енергетики. І в цьому випуску обов'язково почуємо також позицію глави держави. Ну а тепер докладніше про те, наскільки болючим є для України цей російський енерготерор, поговоримо з віце-прем'єр-міністром із відновлення, міністром розвитку громад та території Олексієм Кулебою. Він на зв'язку зі студією ТСН просто зараз. І ми розпитаємо подробиці. Пане Олексію, вітаю і дякую, що долучилися до ефіру.
Вітаю вас.
Триває ліквідація наслідків після ось цих масованих обстрілів вночі. Наскільки значної шкоди завдав ворог енергетиці та критичній інфраструктурі? Чи правда, що відтепер по всій країні будуть відновлені графіки електроенергії, чи не по всій, чи в конкретних якихось регіонах? Як надовго і чого взагалі чекати людям тепер?
Дякую. Дійсно, попри суттєві пошкодження інфраструктури, відновлювальні роботи йдуть по всій країні безперервно. Енергетична інфраструктура пошкоджена, але ремонтні бригади працюють. І важливо сказати, що люди вийшли працювати і відновлювати одразу після завершення повітряної тривоги, тобто з самого ранку о 7:30. Також варто сказати про те, що рівно 3 роки тому, 10 жовтня, Росія вперше атакувала і вдарила по українській енергосистемі ракетами та шахедами. Тобто це свідоме рішення ворога зірвати опалювальний сезон, посіяти паніку всередині країни, дестабілізувати ситуацію в країні, зробити все для того, щоб ситуація в країні була напруженою.
Але, тим не менш, наші люди працюють, відновлюють по всій країні пошкоджену інфраструктуру. Наприклад, по Києву ми можемо сказати, що заживлено вже понад 540 тисяч споживачів, з них 80 тисяч, от остання інформація, буквально мені її дали перед нашою з вами зустріччю. І також завдяки цьому в нас лівобережжя Києва також було повернуто електрику, але вимушені аварійні відключення продовжують застосовуватися в окремих районах Київської, Сумської, Харківської, Полтавської, Кіровоградської області. Для Дніпропетровщини та Запоріжжя графіки відключень аварійних працюють тільки, діють тільки для промисловості. На Чернігівщині також продовжують діяти графіки погодинних відключень. Можу сказати про те, що більшість робіт буде продовжуватися сьогодні і в суботу, і в неділю. Тобто все це буде відбуватися, відновлювальні роботи будуть відбуватися без вихідних. Також не можу не сказати про водопостачання у Києві. Водопостачання відновлено для всіх абонентів. Воду повернули по всій системі. Тут багато що залежить також від електроенергії, але комунальники працюють дуже завзято. Величезна вдячність кожному, хто сьогодні з самого ранку, як я вже сказав, залучений до цієї роботи по відновленню. На Кіровоградщині водопостачання також повертається. Тут трошки пізніше вдалося воду повернути в мережу, але я впевнений, що протягом ночі вже всі населені пункти на Кіровоградщині будуть з водою.
Пане Олексію, дозвольте уточнення. Ви згадували про опалювальний сезон. Чи можна зараз сказати, що в якихось регіонах сьогоднішні обстріли і взагалі обстріли останнього тижня поставили під сумнів його вчасний початок? Чи доведеться його переносити? Чи є ось такі плани зараз?
Давайте я скажу про те, що на сьогоднішній день в нас опалювальний сезон починається виключно за рішенням органів місцевого самоврядування за умови, коли середньодобова температура протягом не менше ніж 3 діб не перевищує 8 градусів тепла. На сьогоднішній день ми нічого не змінюємо в цих нормативах. Якщо б ми не говорили про обстріли постійні нашої інфраструктури, то, звичайно, ми впевнено заходили б в опалювальний сезон. Ситуація, яка складається зараз, вона досить серйозна, пошкодження інфраструктури серйозні. Ми зараз заходимо в опалювальний сезон і рухаємось за певним графіком. Відбувається підключення соціальної сфери в наших населених пунктах, і це також планово відбувається, це традиційне, так би мовити, входження в опалювальний сезон. Але на останній нараді, на останньому штабі, який я проводив, ми звернулись до наших керівників громад і попросили їх максимально заощаджувати і економити весь ресурс, який вони тільки можуть зробити, для того, щоб кожний день, який ми можемо зекономити для нашої країни, ми це зробили і таким чином більш впевнено заходили в зиму. Ми маємо бути готові до будь-яких сценаріїв і розвитку подій. Це четверта зима під час повномасштабного вторгнення. Варто говорити про те, що ворог атакує нашу інфраструктуру спеціально і робить це саме для того, щоб ми починали нервувати, але я хочу сказати, що ми готуємось до різних сценаріїв, і єдине, що важливо для населення на сьогоднішній день, говорити про те, що необхідно економити, заощаджувати, дбати про всіх своїх членів родин,
І дбати про свою безпеку, звичайно ж. Дякуємо вам, що ви знайшли час на цей ефір. Міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба на зв'язку зі студією ТСН. Власне, про кроки держави після нового масштабного удару ворога по українській енергетиці. Ще раз дякую, що долучилися сьогодні.